Куди ти заїхав, твою мать? Ще я коло тебе. <laughs> Ще чуть на горба і тамо дорога. О, дивись.
Добре, що сюди води поїхали, тут така прірва риб.
Ну тут теж така дорога, що
Вже нормальна дорога.
їдемо до гори в село.
Та вже ж далі нормальна дорога.
Нема там дороги, там ліс, блядь. Ліс, долина. Ну, в принципі, долиною, але куди ми тою долиною доїдемо? Та наші ліс, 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 ліс.
Я його вже бачу.
Поле, ліс, ліс, поле. Їдемо в село. Дивись, ходи сюди. Дивись.
Не бачу.
Ходи сюди. О, зараз їдемо в село. От, туди во.
Угу.
Бачиш? Із села виїжджаємо на поле сюди во. Тут от, бач, десь траса.
І полем вже.
От траса. А ми їдемо тако, може, полем. Полем, полем.
Ти що ж там полем? Все на трасу, бач там яр.
Ну то їдемо на, то їдемо на трасу.
Стільки об'їжджали.
От десь. Їбанули.
А назад то я вже вернусь, я там не виїду.
Ні, там, конечно. Така хороша дорога, то понизу, що сюди всього трясця, всього камінці. А де тут кажуть, тут дороги нема.
Туди во, зараз вийдемо наверх, там буде.
Та де тут нема дороги.
Та як нема? Як є. О, зараз сюди, сюди, во, тако, сюди, во. Так, ти мене запхав сюди, а ну, подтолкни чуть-чуть назад. Я зараз маю
Ще ще поки назад, не рушиш.
камінця підклади. Що?
А горбок тут було.
Крутиться?
Де?
Я. Ви. Не крутиться колесо, я піздець, не говори нічого. Я вже не говорю.
Туди во. Ростик.
Треба колесо почистити, я їхати не годен, ну вже воно.
Може відкрутити крило. У мене зараз ключі цей. Да. Можна і сюди, на трасу.
Бензину там нема.
Стій. Стій! Став. Куди ж ти їдеш? Чекай, бо ми туди десь їдемо.
А?
Десь не туди їдемо.
Ну да, во, дорога.
Приїхав. Що не? Ну що коли переживати?
Бо п'яний можу впасти з нього.
Та ми і тверезі падали нині.
Так, щасливо, дай Бог, щоб щасливо їхали.
Спасибо.
Чуєте, а техніка хороша. До мене заїхали, случайно були люди. З, случайно помилилися і не, то, не тою дорогою поїхали, а заїхали якраз.
Сережка, не завлікай чоловіка, бо бачиш, бо я стою теж.
Я не завлікаю нічого. Та він тебе підвезе, підвезе.
Не треба мене, я.
О, о, це тема.
А то я не маю як іти лучше їм переходити.
Красавець.
Я в тебе тобі.
Каньйон річки.
Я вже не хочу того вставати, поки я їсти хочу.
То давай сядемо поїмо.
Ну то вже ж вон, все.
Чи поїдемо донизу?
Їдемо вже вдонизу.
Ну а як ти кажеш до низом? Там нема, низом нема куди. Це треба вертатися назад. І їхати туди, там, де ти був.
Куда? Ні, то є, вон, бачиш, вже дорогу зробили вона на тій стороні теж.
На тій стороні, а на цій.
То теж, мабуть, зробили.
Ага, то правда.
Ну то хрен тут тут хватить поталяпатися. Тут же ж колись дорога була, от траса з Вільховця на, на Глимбів.
Ну, туди во є донизу такого сюди, тако ще де петляти і вниз з'їжджає.
То ж так, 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 це ж була траса, там же ж доки не підняли цей, то було
І, і аж до самого Дністра.
дорога.
А тут низом нема дороги.
Та нема ж тої дороги, що ти чіпишся до того навігатора.
Ну як, є така стежка, але я...
Гаразд тобі добре. Ти ж дуже того почав волнуватися. Я ж замахався теж шукав дошку.
Вон дядько пасе корову спитати, чи там є низом дорога.
О, перестане доїти.
М?
Охренеть. Фоткай, фоткай.
Та не надо, я тобі я теж не хочу.
Фоткай. Та ти що, дивись, Ростик.
Вірно фоткали то саме.
Та де, це не то саме. Що?
Туди вже не поїдемо. Їдемо туди, в другу ту сторону.
Тут фотається вже. Тут приїхали на початок.
Ну да.
Бачу, там дорога є. Бачу, там дорога є тобі.
Твою мать. Що ти робиш?